Сьогодні такий гарний пасхальний день. Христос Воскрес, Христос Воскрес, Христос Воскрес. Воістину Воскрес. А я сьогодні працюю, і є в мене одне місце для відпочинку, про яке я не могла уявити навіть ще якихось років 7-8 тому, що обідню перерву я буду проводити на кордоні біля славної річки Торнео, на честь якої названий мій канал, на кордоні між двома країнами. Такий сьогодні гарний весняний 20-квітневий день. Лід потихеньку на річці тане. Їдуть машинки, стоять мої лавки, ну як мої, туристичні, місцевих. А ось дорога в Фінляндію. Скільки метрів до Фінляндії? 100 метрів. Сяду трошечки, помедитую на кордоні між двома країнами. Бачите, яке життя може бути непередбачуване. Ну так живеш, живеш в Україні, раз і опиняєшся тут, в такому місці. Зі світлим святом Пасхи усіх!